Хома Купрієнко. Втоплениця. А що, Миколо, чи все благополучно? Спитав батько сина, котрий тільки що приїхав із нічлігів та поставив у хліву коней, увійшов до хати. Слава Богу, коні наші цілі і ніякий звір не тривожив їх ніччю, відказав син. Так от що було у Чорному Яру, де ми сьогодні ночували. Ледве усі нічліжники не покидали своїх коней і не дали драла із лісу. Що ж там таке з вами було? Що? Тепер днем і в хаті страшно вимовити, промовив Микола, запалюючи люльку. Ми цілісіньку ніч трусилися від переляку, мов у крещенські морози. Ото ми іще позавчора зговорилися їхати на нічліг у Чорний Яр, бо там добра дуже паша. А вчора таки поїхали і там, недалеко від хати, що ото на тім боці ставу, обібрали собі місце. Ніколи ще не було такого великого з'їзду, як учора. Трохи що не з усього села зібралися хлопці. Ну, ми, попутавши коні, розклали вогню, повсідалися кругом. А Тимошенків Юрко й каже: хлопці, а чого нам оце без діла сидіть? Гляньте, який великий вогонь розклали. Тепер би славно спеклася картопля. А ну те лишень беріть мішки та катайте в село за картоплею. А нашим хлопцям і на руку ковінька, їм тільки напомини, а вони готові хоч вогонь. От зібралося чоловік, може, 15 і прудко пішли в село красти картоплю. Невзабари понаповнювали хто мішки, а хто пазухи і гайда з городу. Вийшли за село, заспівали пісню, ідуть, жартують, регочуть, звісно, молоді. От так два парубка, Антипенко і Передеренко, відстали від гурту і тюпали далеко позаду. Несуть на плечах картоплю, курять люльки, та так і до тієї хати дійшли, що біля ставу пустує. Василю, каже Антипенко, глянь, у хаті світиться. Що це означає? Тут же, бачся, давно вже й люди не живуть. Хіба чи не наші хлопці задумали там ночувати? Справді світиться. А ходім же побачимо, що вони там роблять. Да спершу зазирнемо у вікно.
От, сказавши сеє, увійшли у двір, підійшли до вікна, і Антипенко перший у вікно і зирк. А се діялося вже опівночі. Ого, чи бач, Василю? Да тутечки, видно, які-небудь заїжджі пани застановилися ночувать, бо на столі стоїть свічка і покладені тарілки, ложки, ножі й виделки, да який превеликий стіл і тарілок скільки. Мабуть, чоловіка на 20 зготовлено. Ану, постій, я подивлюся, сказав Василь. Що там за чудо? Що за дивина? Та й у хаті нема нікого. Та з цими словами зиркнув на бік. Аж коло печі якась панночка порається. Виймає горшки й наливає страву у полив'яні миски. Панночка в білому платті, на голові гребінь, а намиста, намиста, уся шия так золотом і сяє. Яка ж вона спереду має бути, думають хлопці, коли ззаду така пишна. Тим часом панночка, наливши у миски якоїсь страви, положила ополоника на горщик, взяла в руки по мисці і відвернулась від печі. Господи, твоя воля! Лице у панночки було синє, мов сукно, і руки сині, а із рота вода так і крапала. Наші парубки тепер тільки здогадалися, що це за панночка, що це якась русалка наготувала вечеряти ще й другим русалкам. Вони як пустяться відтіля і мішки з картоплею покидали, аби б мерщій убраться от такої панночки. Відбігши чимало від хати, озирнулися назад. А там у двір із лісу дівок, може, зо 20 у білому платті так і шмигонуло. Антипенко й Передеренко прибігли до нас білі, мов полотно. А ми на той час сиділи коло вогню та пекли картоплю. Де се ви так барилися? Питаємо. А вони давай нам розказувати, і хоч нас було тут чимало, то все-таки кріпко злякались. Хотіли ми вже побрати коні та скоріше драла з лісу. А далі трохи осміліли, бо тут були й старі люди. Чого нам бояться русалок, каже ведмідь Данило, чоловік вже старенький. Нас тутечки не одна душа, та й не п'ять. Ляжемо собі та й будемо спать. Мені розказували люди, що тут годів 5 тому втопилась нашого справника дочка у тій кручі коло млина. Скільки не шукали її у воді, а не знайшли. Але з тої пори, хто не купався на тім місці, так усякий потонув.
Да ще кажуть, що вона така добра панночка, даром що втоплениця. Бо й тепер, як хто опівночі туди забреде і сяде під тією вербою, під якою втонула, і буде її дожидаться, то вона вийде із води і дасть особи плаття. Нарядить так, що той чоловік буде наче втоплениця. Це вона робить для того, щоб як вийдуть з води її подруги, то щоб не пізнали, що то живий чоловік. Опісля спитає, що йому треба від неї, бо вона все зробить. Ось і я знаю, у яку біду попав було мій сусід Забіленко. Так вона від нього усе лихо відігнала. А було ось як. Хтось у його хлів укинув забитого чоловіка. Він і знать не знав, а на нього, бідного, усю провину скинули. Сказали, що буцімто він зарізав. А за се йому приходилось іти у Сибір. Що робить? Він чув про справникову дочку і рішився йти прохати, щоб вона помогла йому у його горі. Вона вислухала його і тільки й сказала: «Іди собі, чоловіче добрий, нічого не бійся». Він і пішов додому. На другий день його вже приставили до суду і рішили таки заперти в тюрму, а там катувати та й у Сибір. Його вже вели в тюрму, коли це по дорозі зустрічається наш отаман. «Постійте», – гукнув отаман москалям. «Він нічого не винен, я усе діло розізнав. Ведіть його назад у суд». Москалі повели його знову в суд. І тут виборний суддя розказав, як він вчора ввечері почув з хати Середенка крик. Підійшов під вікно і став прислухатись. Аж там лаються чоловік з жінкою, а жінка й кричить: «Як ти мене ще хоч пальцем зачепиш, то піду й розкажу, як ти убив подорожнього, щоб відняти у нього гроші, та ще й підкинув у чужий хлів». Середенка після того відразу в суд привели, і як стали допитувати, то він у всьому й признався. Його одіслали в Сибір, а Забіленко спекався тієї біди. Так от, бачите, хлопці, яка добра ся панночка. Це вона все напутила, так, щоб той став бить свою жінку, а вона й бовкнула зі злості. Так чого ж нам бояться? Тут наші хлопці заспокоїлись, але казали, що тепер і вік свій ніхто з них й ногою не ступить до Чорного Яру.
Марусе, гу! Вівде, гу! Обзивались дівки в лісі, бо, бачте, оце вони вже раді, що настала весна і усюди зазеленіло, так зараз у ліс по квітки. Прісько, гу! Марто, гу! Кричала Маруся, а проте ніхто до неї не озивався. Оце, видно, я вже далеко зайшла від дівчат, подумала вона та знову. Прісько, гу! Ганно, гу! Ніхто не обзивається на голос Марусі. Коли ні, хтось таки обізвався. Гу! Вона глядь на бік, аж недалеко від неї ходить собі і буцім рве квітки якийсь парубок у білій свитці, підперезаний червоним поясом. Біг на поміч, сказав, підійшовши к Марусі. Спасибі, зашарілася Маруся, бо по сьому парубкові у неї кріпко боліло серце. Вона не раз його бачила в церкві, і він прийшовся їй по серцю. Що се ти одна тут ходиш? Спитав парубок. Ні, нас тут дівок багато, та тільки, видно, я далеко від їх відійшла. Як же тебе звуть? Марусею. А навіщо тобі знать, як мене звуть? Да так. Я хочу знать, бо ти, бач, така гарна, що якби ти була моєю жінкою, тоді б я став найщасливішим чоловіком, і для мене ти була б наймилішою в світі. Се ти, може, обманюєш мене і хочеш насміятись над дівкою? А невже б ти була согласна вийти за мене? Так що ж тут за диковина? Відказала Маруся, радіючи, що парубок напоминув їй сам об сім. Тоді зроби мені таку ласку та й візьми оці квіточки, котрі я для тебе нарвав. Спасибі тобі, сказала Маруся, узявши від нього квіти, а опісля. Як бо тебе зовуть? Мене зовуть Грицьком, а прозивають Перепеченком. Ох, Марусю, якби ти знала, як давно вже я тяжко зітхаю по тобі. І не раз хотів признатися в своїй любові, та ніде тебе не бачив саму. Я ж бо недавно приїхав з Дону. Я зостався сиротою і нічого не мав, тільки трошки польця та скотинки. Так я й рішився спершу йти на Дон, щоб там заробити копійчину. Біг мені поміг. Я заробив рублів сотень 5 і тепер вернувся додому, щоб скупити худібчину, а там прохати твоєї руки. Скажи ж мені, чи не противно тобі се слухать?
Ти мене кривдиш, Грицю, такими словами. Адже й мені давно вже болить серце по тобі. І ще торік, у перший раз, як я побачила тебе у церкві, так ти мені тоді найкращим ізо всіх показався. І з тієї пори я тільки й думала, що об тобі. Грицько обняв дівчину й поцілував. Клянусь тобі, Марусе, бути вірним і любити тебе, поки сира земля не розлучить нас з тобою. Тепер, моя голубко, я буду старатися, щоб придбати худібчину, а там, як біг пошле здоров'я, пришлю до тебе старостів. Тут Грицько зняв зі своєї руки каблучку і дав її Марусі, а вона йому дала свою. Скоро по всьому селу рознісся слух, що Грицько Перепеченко, котрий був сиротою і бідним, тепер глянь, скільки надбав усякої худоби. Купив поля, коней, волів пару і, мабуть, чи не з десяток овечок. Всі похваляли його, що він таки славний хазяїн, хоч і молодий. І Марусин батько не раз казав, що такого зятя він би дуже хотів. Маруся тішилася, що так хороше товкують об Грицьку. Все було б добре, і вже скоро Грицько мав сватів засилати. Якось несподівано горе звалилось їм на голови. Почали набирати некрутів. А Грицько зі своєю ріднею мусив стати в чергу. І хоч у його дядьків і були сини, так усі не годились. Через те йому неодмінно припадало йти в солдати. От так і вийшло. Стали набирати некрутів, і скільки вже Грицько не ховався, а все-таки його зловили і закували в путо. Чи чуєте, мамо? Сказала Маруся, що перед вечором сиділа і шила сорочку. Ось як на вулиці брещать путами. Видно, знову ведуть некрутів мимо нашого двору. Та й визирнула у вікно. А там ведуть, може, чоловік з 20, а попереду їх Грицько, закований у путо з другим парубком. Маруся так і задрижала. Мерщій вибігла з хати і кинулась обнімати свого милого. Що то було за прощання? Не приведи, Господи, об всім розказувати. Плакала Маруся, плакав Гриць, заплакали навіть десятники. Прощай, Марусе, сказав, riдаючи Гриць. Післязавтрого, може, мені вже й лоб забриють.
Сонце давно вже закотилося, у селі всі спали, вже й нічліжники проїхали з кіньми. Хто ж то йде по дорозі у Чорний Яр і так прямісінько направив к лісу, даром що усяк боявсь туди й ногою ступить. Бо слух о тім, що бачили нічліжники у пустій хаті, рознісся по всьому селу і всякий днем боявся туди йти, а не те, щоб ніччю. Хто ж то такий небоязкий і за чим іде так пізно у сей ліс? То йде безталанна Маруся прохати у втоплениці, щоб вона визволила із некрутів її Гриця. Страшно їй йти в таку пору, да ще к тому к дівиці з того світу. Та що робить? Їй дуже жалко Гриця. Вона готова за нього хоч вогонь. Упаду я в ноги втоплениці, вона така добра, вона мені нічого не зробить, думала Маруся, прискорюючи ходу. От вона вже й зійшла на греблю, вже бачить перед собою вербу, що стоїть над кручею, де утонула справникова дочка. Маруся сміло сіла під вербою і почала чекати. Вже була пізня година, бо вода й не колихне. Сумно їй стало. Кріпко забилось їй серце, та нічого робить. То їй хотілось бігти з цих місць, то знову тут зоставатися й дожидати втоплениці. Вона нікуди більше не гляділа, тільки на воду, де живе та. Аж ось з того краю, де не візьмись човник, а в ньому панночка у білій сукні. Вона гребе, а човник пливе прямісінько до верби. Панночка випригнула з човника, коли він прибився до берега, і підійшла до Марусі. Що тобі треба, дівчино, від мене? Говори, я все зроблю. Маруся, як все почула, гірко заплакала та й бух втоплениці у ноги. Не кланяйся мені, сказала та Марусі. У нас поклонів не приймають. Вони годяться тільки на вашім світі. Вставай і говори, що тобі треба. Маруся з плачем розказала про свою біду. Не плач, сказала втоплениця. Я бачу, що болить у тебе по ньому серце, і я зроблю, щоб Грицько був твій. Ось послухай, що я тепер тобі скажу. Вже скоро прийдуть мої подружки. Ти не бійся їх, а щоб вони тебе не вгадали, я дам тобі наше плаття, а своє ти скинь і зостав тут, під вербою.
Ми будемо вечеряти у тій хаті, і ти з нами будеш. А там, повечерявши, коли вони підуть, я скажу, що далі робити. Не бійся, твій Гриць буде з тобою. Та, сказавши се ж, убовсть у воду і тягне відтіля біле плаття, якраз таке, як у неї. Скидай свою одежу. Маруся слухняно роздяглася і взяла біле плаття. Не страшися нічого. Мої подруги тебе не пізнають. Подумають, що ти давно втопилася, і як спитають, то кажи, що ти пішла купатися та й втонула. Ось пливуть і мої подруги. Маруся глянула, аж видимо-невидимо, уся вода вкрита човнами, і все ж то пливуть дівки у такім точнісінько наряді, як у справникової дочки і в неї. Вийшли вони на берег, побрались за руки і парами пішли до хати, а справникова дочка взяла Марусю за руку та пішла й собі з нею. В хаті на столі світилася свічка, і для кожної душі тарілка поставлена. Ложки, виделки й ножі покладені, наче в панів. Усі повсідалися за стіл, сіла й Маруся. От бачите, я здогадалася, сказала справникова дочка, що поставила лишню тарілку, бо до нас сьогодні ще одна душа прибилася. От почали вечеряти, і що за прихороша була вечеря. У всякій страві усе свіжа риба, були тут і раки, тільки не було хліба. За вечерею панянки розпитали Марусю, як вона втопилася. А коли всі поїли, то котрась сказала: «Ходім, вже пора нам додому». Тільки що сказала се, де тобі ділась і та свічка, і тарілки, усе в одну мить щезло. Втоплениці повиходили з хати, а справникова дочка зосталася з Марусею позаду і йшли собі тихенько. Поки дійшли до верби, то вже там не було ані втоплениць, ані їхніх човників. Тепер скидай моє плаття і вдягай своє, сказала панянка. Я зараз прийду. І в воду пірнула, та ненадовго, бо незабаром випірнула з якоюсь писулькою.
Ось на тобі оцю писульку. Неси її к моєму батечкові і отдай йому. А тепер прощай. Прощай, добра панночко, вклонилася Маруся. Нехай тебе Біг благословить за твою добрість. По обіді справник ліг відпочити. Недовго й спочивав, коли це входить лакей та й каже: Вас, барин, спрощує якась дівка і говорить, що їй неодмінно треба вас бачити. А какая там дівка? Спитав справник. Вели зайти сюди. До хати увійшла Маруся. Я до вашої милості. Та й вийняла із пазухи хустку, розвернула й подала йому писульку. Справник розпечатав писульку, і з неї щось випало, завернуте в папірець. Він підняв і, не розвертаючи, почав читати писульку. «Що это такое?» – дивувався він. «Мені рука эта известна, та не згадаю, хто б се писав». Дивуючись сьому, розвернув нарешті папірець і побілів, як полотно. Він упізнав перстень своєї дочки, котрий вона завсіди носила і з яким утопилася. Тепер здогадався, чому те письмо видалося йому таким знайомим. Справник трусився, мов от пропасниці. Нічого більше не сказав Марусі, тільки «Іди собі, я все зроблю, що тут пишеться. Освободжу від некрут твого Грицька і найду за нього некрута». Тим часом Грицька і інших некрутів повели у станок. На кожного там дивився лікар і кому каже лоб, а кому затилок. Отой то вже кому скажуть затилок, не знає, що й робить від радощів. Пуститься необзир з хати і благословляє Бога, що його помилував. От так чує Грицько, що вже стали приймати некрутів з їх волості. І серце його шалено забилось. Аж ось Грицько Перепеченко, прочитав писар. Та враз, як тільки вимовлено його ім'я, підвівся справник. Постойте, я за нього найняв некрута, а його випустіть. Грицька відпустили, і він, не чуючи під собою ніг, побіг до Марусі, котра в цей час сиділа на лаві й журилася, чи виконає справник свою обіцянку. Якось двері рип, і він перед нею. Після обіймів та поцілунків стали молодята розказувати одне одному, що за цей час пережили.
І ти, моє серденько, не боялася ходить до втоплениці? Дивувався Грицько. Я нічого не страшилась, щоб тільки освободить тебе від некрут. Через неділю Грицько й Маруся обвінчались, зіграли весілля і просили милосердного Господа, щоб він наградив добру втопленицю за те, що зробила їх щасливими навіки.